Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Lego Military. І сьогодні у нас буде огляд на ось такі от, на ось таку німецьку Б М Д Wiesel. Давайте розпочнемо. Такий він має вигляд збоку, спереду, з іншого боку та ззаду. Давайте розпочнемо з його зовнішнього вигляду. Є ось такі от задні фари червоненькі, три катка, дві шестеренки, задня ведуча, передня підтримуюча. Є тепловізор, прапор України і одна фара. Також із озброєння він може нести двадцятиміліметрову гармату та П Т Р К ТОУ два. Я зробив саме П Т Р К, тому що воно виглядає прикольніше. У П Т Р К є чотири димові гранати, ось така от антенка для передачі даних і ось така шахта, яка виповнена досить просто. Це дві стандартні деталі і от, от дві от таких от чорних деталі і одна золота посерединці. Якщо хочете інструкцію, давайте так, на двадцять, на п'ятнадцять лайків буде інструкція. Так, в люк можна посадити фігурку. Ось така от фігурочка. Це доволі проблематично, але ось так от це виглядає. По масштабу. Так, давай, фігурка, вставай. По масштабу, ну, масштаб правильний. Тобто фігурка і Б М Д. Є два кріплення для зброї. Ось перше тут. І друге ззаду. Можна, наприклад, якусь от таку от гвинтівку сюди закріпити. Ось. Ззаду є е, від, відсік для снарядів. Він такий маленький, це деталі Lego сейфа. І ну, <laughs> це, це все. Вона така маленька в мене вийшла. Ну, вона і в житті в реальному є маленька, тому Є ось така от е, наклейка решітки радіаторної. І, ну, нібито все. Все, що я хотів, я про цю Б М Д сказав. Дякую вам за увагу. До побачення. Нагадую, що на п'ятнадцять вподобайок буде інструкція. Тому не забувайте їх ставити. Мирного неба вам над головою!